Невдовзі в Україні відзначатимуть День рятувальника. Це одна із найскладніших і найвідповідальніших професій, адже щоденна робота людей у підрозділах ДСНС – це постійний ризик, а результат їхньої праці – найвища людська цінність – врятоване життя. Тож напередодні свята ми вирішили завітати у гості до нововолинських вогнеборців. Люди цієї професії завжди вирізняються мужністю та рішучістю, адже надзвичайні ситуації виникають несподівано і діяти треба швидко, а головне – правильно. Гасло українських рятівників «Запобігти, врятувати, допомогти» дуже чітко відображає будні фахівців пожежно-рятувальної справи, котрі попереджають пожежі та ліквідовують їх наслідки, знешкоджують боєприпаси, борються із результатами різного роду катастроф, аварій і стихійних лих, а також допомагають тим, хто потрапив у біду. І це далеко не весь перелік обов'язків служби порятунку 101. Упродовж 2016 року працівники Нововолинського гарнізону 275 разів виїжджали за сигналом «Тривога». Тож справедливо цей підрозділ вважається одним із кращих в області. І щоразу кожен із рятувальників сумлінно ставиться до своєї роботи, за що їм щиро вдячний начальник Нововолинського міськвідділу ДСНС.
Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх працівників Нововолинського гарнізону Державної служби надзвичайних ситуацій із нашим професійним святом – Днем рятівника. Щиро дякую їм за їхню сумлінну роботу, за те, що вони, незважаючи на низьке матеріальне забезпечення, завжди виконують свою роботу сумлінно, як я вже казав, відповідально, оперативно і завжди приходять на допомогу. Щиро бажаю вам і вашим сім'ям щастя, здоров'я, і нехай Господь Бог вас збереже від всіх їх негараздів.
У колективі півсотні рятувальників, котрі щоденно, заступаючи на зміну, злагоджено працюють над вдосконаленням своїх знань і вмінь. До прикладу, сьогодні умовно гасили пожежу у житловому будинку і відпрацьовували елементи саморятування. У такому випадку пожежник може самостійно спуститися навіть із 9-го поверху. Тож і у навчанні, і у роботі хлопці перш за все міцна і надійна команда.
В різних надзвичайних подіях, значить, потрібно відчувати плече свого друга, свого товариша, який допоможе тобі в різній надзвичайній біді. Тому задача наша максимально згуртувати особовий склад і забезпечити їхню моральну стійкість.
Ні для кого не секрет, що люди будь-якої сфери діяльності мають свої прикмети. Вірити у них чи ні – це вже справа кожного. Але вони є, і це вже невід'ємна частина професійної історії. До прикладу, рятувальники ніколи не прощаються, а кажуть до зустрічі, бо люди цієї професії – невиправні оптимісти. Є у них прикмета і щодо новенької форми.
Кажуть, якщо ти отримав нове взуття чи отримав новий бойовий одяг, то в будь-якому випадку, значить, під час цієї доби в караул вийде на пожежу. Бо нове його, значить, треба замочити водою чи там загасити пожежу відповідно. Ну, є таке, але чи воно здійснюється насправді, я не готовий відповідати.
Більше 17 років працює рятувальником Михайло Борисюк. За цей час чоловікові довелося гасити не одну серйозну пожежу. Та для нього це щоденна і звичайна робота. Пригадує, що бували зміни, коли виїжджали по 7-8 разів. Частенько виклики бувають і хибними, а інколи вогнеборців просять допомогти у не зовсім стандартних ситуаціях.
Зараз дзвонять і знімання і котів з дерев, і собак достаємо. І з басейну, і люки відкриті є, що собака там впала, теж троє суток була. То люди подзвонили нам, ми прибули, достали собаку. Це для нас щоденний клопіт, як то кажуть, тому що буває, що три рази за сутки ми виїжджаємо, відкриваємо людям двері або через вікна, якщо віконні прийоми відкриті, потрапляємо. Стараємося більш-менш так, щоб поступити, щоб людям було, щоб двері не ламати, і вікна акуратно відкрити. Щоб більш було акуратніше для людей, тому що це все коштує зараз гроші.
Окрім того, що чоловіки сильні та мужні, вони, виявляється, вміють і чудово куховарити. Сьогодні на обід гречка, плов, свіженький салат і навіть голубці. Тож, дівчата, радимо вам уважніше придивитися. Можливо, хтось із них може бути не лише хорошим рятувальником.